Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот сорок третя доба повномасштабної війни. Ще один робочий тиждень починаємо новинами Showbiz. Музикант Женя Галич, який з перших днів повномасштабної війни вступив до лав Зе Ес У і є офіцером, разом із побратимами потрапив в аварію. Про це Женя повідомив на своїй сторінці в інстаграмі. На благодійному концерті відомого співака EL Кравчука у Бучі зібрали понад тридцять тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Про це повідомляє Бучанська міська рада. Усі кошти витратять на придбання Старлінку для сто сімнадцятої бригади. Дуетну композицію разом з офіцером Зе Ес У Олегом Берестовим записала співачка Світлана Тарабарова. Спільна композиція отримала назву «Спи, котику милий». У дописі до кліпу повідомляється, що сто відсотків монетизації від пісні буде спрямовано на допомогу підрозділу Олега.
Спи, котику милий, працюють збройні сили. У пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Уяви,
На Азовсталі запущені домни.
знову концерт під Новою Каховкою.
Дивимось матч, Десни у Чернігові.
Бачу всі пляжі Одеси відкритими.
Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано. Все буде так.
Все буде так.
Днями нові пісні презентували відразу кілька дуже відомих українських виконавців, серед них і Наталка Могилевська. Трек «Позивний» – це крик душі вільних, але вірних дівчат, вірних жінок, вірних коханих, які чекають на хлопців і будуть завжди з ними.
Кохання мій, позивний, і рідний голос твій в телефонній трубці. Коханий мій, як закінчиш бій, я зацілую рани твої болючі. Кохання мій, позивний, і рідний голос твій в телефонній трубці. Коханий мій, як закінчиш бій, я зацілую рани твої болючі.
На цьому це всі новини. Дякуємо Зе Ес У за ще один день боротьби і за нашу незалежність. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.